Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на останню п'ятницю березня, 28 березня 2025 року. Сьогодні на бойове чатування заступають Triangular Universal Cards Tarot, унікальна колода, в якій я вмістив образи з різних інших своїх колод, а епіграф буде з цієї книжечки «Плоть и кости дзен». Буде якась дзен-буддійська притча. Отож, совет матери. Дзиун, мастер школы Сингон, был хорошо известным знатоком санскрита в эру Токугава. Когда он был молод, он читал лекции своим братьям-студентам. Его мать услышала об этом и написала ему письмо. «Сын, я думаю, что ты посвятил себя Будде, так как ты хочешь превратиться в ходячую энциклопедию. Для других нет конца фактам и комментариям, славе и почестям. Я хочу, чтобы ты прекратил эти лекции. Укройся в маленьком храме в горах, посвяти свое время медитации и на этом пути достигни истинного». Ось така багатозмістовна коротенька притча, яка каже про те, що головне для людини – це саморозвиток, самопросвітлення. Коли людина строїть з себе великого вченого, який дуже багато знає, але він не втілює ці знання у своє життя, то це марний трати часу. Що ж стосується цієї п'ятниці, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас буде карта за днем народження, яка скаже, чого очікує вас, що очікує у цю п'ятницю. Що ж, пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з представників Овна. Можливо, хтось святкує свій день народження. Я знаю одну таку жіночку. Женя, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб нарешті вже в Україні настав мир і в тебе щось сунулося з твоєю роботою. Ну що ж, що очікує Овнів у цю п'ятницю? Перегорнутий імператор – ознака того, що люди вам будуть сьогодні лише заважати. Якщо ви працюєте з людьми, люди можуть вас підставити. Перегорнутий імператор – це перегорнута енергія планети Юпітер. Тому сьогодні не той день, коли ви можете йти туди, де багато людей, і якщо ви працюєте в якійсь організації, теж може щось статися не так, як того ви бажали, і можете почути з боку керівництва якісь нарікання у свій бік. Рекомендація перегорнутого імператора – просто відпочити і побути сьогодні трошки на самоті. Далі представники знаку Тілець. Феміда, справедливість в прямій позиції, дуже гарний показник контролю розуму над почуттями. Сьогодні врівноважений день, сьогодні непоганий день навіть для того, щоб йти у різні установи, в тому числі і судові, і вирішувати щось для себе. Також це дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. У вас до цього сьогодні гарний день. Хоча не забувайте, що це останній день місяця, темного місяця, і краще такі справи підраховувати заздалегідь, а не робити це все емоційно. Що стосується контролю над емоціями, він у вас сьогодні буде. Також представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Далі Близнюки. Колесо фортуни або Сфінкс, інша назва цієї карти, на жаль, вона випала перегорнута, це невдачний період. Ця карта каже про те, що не ризикуйте, нікуди не їдьте в цей день, навіть якщо ви запланували цю поїздку, ця поїздка може не принести вам очікуваних результатів. І намагайтеся у цей день не випробовувати свою долю, бо колесо фортуни крутиться не у ваш бік. А також намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Козиріг. Далі, раки. Перегорнута імператриця – це, по-перше, якийсь неспокійний фізичний стан, неможливість заробити гроші і витрата своєї енергії у порожнечу. Тому намагайтеся цього дня економити свої фізичні сили і не намагайтеся заробити всі гроші і одразу. Ви навпаки можете витратити багато енергії, але нічого не заробите, окрім чергових боргів. Далі представники знаку Лев.
Зірка магів в прямій позиції – це карта, пов'язана з планетою Венера, тож сьогодні гарний день саме для жінок, бо вона пов'язана з жіночою сексуальністю та красою і з гарними емоціями. Тож день цей буде сповнений емоціями. Можливо, хтось з вас отримує емоції більш за все, коли отримує гроші. От гроші сьогодні можуть до вас саме і прийти. Також непоганий день, а точніше вечір, щоб провести його з людиною, яку ви кохаєте. Далі представники знаку Діва. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні не робіть ніяких змін, ані гарних, ані поганих. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. Залишайтеся стабільними, пливіть по річці життя і не зупиняйтеся на підводних каміннях. Намагайтеся у цей день, щоб нічого не змінювалось. Не ходіть до перукаря і налаштуйтеся на завтрашній день, бо завтра день сонячного затемнення, і в цей день можливі якісь містичні справи, але це буде не у п'ятницю, а лише в суботу. Далі представники знаку Терези. Максимально будьте обережні. Карта диявола – це Марс, а Марс – це війна, це щось фатальне, це зіткнення з якимись чоловіками, у тому числі людьми у формі. Це може бути як поліція, так і ті самі людолови, яких багато хто боїться. Сьогодні є така тема, що ваші страхи можуть стати реальністю, і хтось буде намагатися втрутитися у ваше життя, спокусити вас на неправильні дії. Тож будьте обережні, особливо з чоловіками. Чоловіки сьогодні можуть себе вести досить неадекватно по відношенню до вас. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута сила каже про те, що сили свої треба економити, берегти. Дуже поганий показник для спортсменів, для людей, які важко працюють, та для військових. На жаль, військові, бережіть себе сьогодні на той день, коли ви можете хизуватися своїми попередніми подвигами. Навпаки, сьогодні ваша сила може піти проти вас. Будьте особливо обережні, не спілкуйтеся цього дня і не зустрічайтеся з представниками знаку Лев. Далі стрільці. Розбита вежа – погана карта, але в перегорнутій фазі вона каже про те, що сьогодні ніяких руйнівних подій з вами відбуватися не буде. Навпаки, сьогодні у вас день відновлення, непоганий день для того, щоб піти до лікаря на обстеження. Також гарний день для того, щоб допомагати іншим, якщо вони втратили щось. Сьогодні у вас досить позитивний момент, ви можете допомагати іншим людям, але рекомендую вам сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен.
Далі козероги, нульовий аркан, блазень, він же крокодил в прямій позиції. Це попередження не робити помилок. Сьогодні гарний день для пустувань. Якщо вас, можливо, покликали у клуб чи кудись у ресторан, а ви вагаєтесь, робити це чи ні, це можете робити. А от зустрічатися за якимись дуже важними справами, краще це зробити вже на початку наступного тижня, бо ця п'ятниця – це останній день темної луни, темного місяця перед затемненням. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі водолії. Перегорнуті закохані кажуть про те, що у вас сьогодні особливого вибору немає. Тож все робіть так, як того ви планували. Вас сьогодні будуть спокушати, намагатися, щоб ви зробили якусь помилку, але якщо ви будете чесними і відвертими по відношенню до людей та до самих себе, нічого поганого з вами не станеться. Будьте обережні, сьогодні не зустрічайтеся краще і не спілкуйтеся з представниками знаку Діва. І нарешті риби. Сонце в прямій позиції – це ознака просвітлення, гарної енергетики. Ви сьогодні сповнені позитивними промінчиками, ви їх можете розповсюджувати на інших людей, одначе будьте обережні, вашою енергетикою можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете знеструмлені. Також ця карта пов'язана з дітьми і рекомендація провести цей день більше, можливо, зі своїми дітьми. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня на 28 березня. Помірність, інша назва цієї карти – сонячний геній або Янгол, і в прямій позиції він каже про захист. Сьогодні всі ви захищені. Якщо ви вірите в Бога, якщо ви вірите в світлі сили, в янголів, в архангелів, вони будуть з вами. Вам лише треба про них подумати. Якщо вам потрібен захист, вдягайте щось попелового сірого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то можна сказати, що день несподіваний, дуже багато карт випало гарних перегорнуто, але особливу увагу слід звернути на закат сонця. Від закату сонця і по 22 годину вечора неспокійні години. Також це стосується півночі. Опівночі може статися щось лихе, одначе янголи всіх захистять, хто пам'ятає про вищу силу, про силу Вакантанки. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно Ваш день, вам випала карта жертви, а це жертовність. Ви можете стати жертвою інтриг. Тож не довіряйте людям, люди сьогодні будуть намагатися вас розвести. Не знімайте слухалку, якщо вам телефонують з незнайомих номерів. І пам'ятайте, що найкраще, що ви можете сьогодні зробити, це зайнятися благодійністю. Якщо у вас є така потреба, підіть до храму, поставте свічку за живих і за тих, хто вже відійшов в інші світи, і вони обов'язково вам нададуть сили. Якщо ж у вас немає можливості сходити до храму, можете це зробити вдома на домашньому вівтарі. Я думаю, що такий у вас обов'язково є. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник – це гарний показник виходу з кризи. Сьогодні завдяки інтуїції ви можете вийти з будь-якої складної ситуації. Вас важко загнати у глухий кут та зачинити вас у якісь рамки. Навпаки, у вас сьогодні відкриваються можливості, тож не сидіть сьогодні вдома, у вас є можливість розширити свої межі і досягти чогось несподіваного, тих висот, на які ви навіть тільки здогадувалися, але не знали, що ви таке можете. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки – це прояснення. Вас сьогодні важко надурити, бо у вас гарно працює інтуїція, і ви сьогодні можете виходити з будь-яких скрутних ситуацій за допомогою янголів. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком рак. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, відродження каже про те, що інша назва цієї карти – страшний суд, а вона каже про те, що сьогодні нічого страшного нового відбуватися з вами не буде. Сьогодні день повторень, тому якщо ви людина, яка постійно в своїх діях робить щось одне те й саме, сьогодні у вас буде гарно воно і виходити, якщо ви репетируєте, тренуєтеся. І також ця карта пов'язана з родичами. Сьогодні непогано зв'язатися з ними, краще поїхати у гості. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, день малих результатів, карта Всесвіту перегорнута, означає, що ви можете закінчити сьогодні якісь погані справи, можете розірвати відносини, які вже давно вам набридли, які вас обтяжують. Одначе будьте обережні, хтось з вас знаходиться на межі прірви і може зруйнувати кропітливу роботу, яку ви робили не один рік. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Папа, він же Верховний Жрець, Єрофант, він же Тот Гермес, Меркурій, Трисмегіст. І це швидка планета, тому все робити треба швидко і орієнтуватися на інтуїцію і на ваш власний настрій. Якщо зранку вам нічого не хочеться робити, це ваша інтуїція підказує, що краще посидіти вдома і зайнятися чимось цікавим, можливо, почитати якусь книжку. Сьогодні також вам відкривається якась ідея, якийсь новий шлях, який ви можете швидко проторити і знайти для себе якийсь ключ до успіху. Далі, якщо ви народилися 8, 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про поганий досвід, про помилки, які ви сьогодні можете зробити. Якщо у вас є така можливість, краще нікуди не їдьте, бо перегорнута колісниця – це якісь проблеми у дорозі, можливо, поламається машина, чи може навіть статися аварія. І тільки на помилках ви сьогодні можете чомусь навчитися. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта мага, а вона пов'язана з якимись гарними ідеями, з творчістю, і вона дуже гарна саме для чоловіків, бо це сонячна енергія, янська енергія. Чоловіки сьогодні можуть заробити щось досить незвичне і розпочати якесь гарне діло, яке потім принесе вам гарні результати. Тобто ви знаходитесь у істоків, у витоків і можете розпочати щось нове. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Верховна Жриця, це місяць, це супутник, це помічник, це якийсь ваш друг, а точніше навіть може і подруга, бо це мудра жінка, яка сьогодні вам допоможе реалізувати ваші ідеї у реальності. Гарний день для зустрічі, для спілкувань і для нових знайомств. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Universal Triangular Cards Tarot, щоб все найкраще, що вони для вас сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.